Можна вас на хвилинку?
Да.
Скажіть, чи у вас є дівчина наразі?
Да.
Так. Мені дуже цікаво. А ви можете подзвонити до свого друга і сказати, що ви зійшлися з колишньою?
Нет.
А чому?
А він мене пошле куди подальше.
А давайте.
А я друга свого знаю. А він приїде, ще й по голові постучить, буде.
Як колишню звати?
Анастасія батьковна.
Анастасія. А як вам таке ім'я Анастасія?
Не надо, не надо, не вспоминай.
Не подобається?
Не.
Насті. Ну, можна на динаміку так, да.
Ну так.
О, супер.
Алло, здорово, Сереж. Хочешь прикол, короче, я с Настей зійшовся.
Що?
Ну, с Настей.
Нічого не поняв.
Ще раз?
Нічого не поняв.
Дивись, з бившою зійшовся, з Настю.
А зачем?
А зачем? Да просто.
Понятно, окей. Ладно, давай, я на роботі.
Е, Ще раз? Ти на роботі?
Я на роботі сейчас, вибачай, я не сильно можу.
Ну, короче, ну окей, хорошо, давай.
Давай.
Ну, не на роб...
А чого у вас так руки трясуться? Це вам страшно?
У мене всегда така фігня.
Да. І що?
Щось типа від енергетики пішло. Від недосипа.
Не можна пити енергетики, енергетики на но. За це ви отримаєте такий подаруночок від закладу «Про м'ясо».
О, нічого собі. Я м'ясо не їм. <laughs> Не повезло.
Гарного дня.
Надо